Манна перше листопада. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Псалом сто сорок перший, вірш третій. Число вартівників і застав, які пильнують і стережуть наше поводження і наші слова, буде менш численним пропорційно до того, наскільки буде зміцнена лінія застав, які стережуть наші розуми та наші думки. Тут, власне, ми повинні особливо пильнувати, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Ця загальна правда проявляється особливо у відроджених особах, які у порівнянні з іншими є більш відкриті в своєму поводженні та висловлюванні. Маючи в своєму серці праведні почуття, вони правдоподібно менш обережні в способі висловлювання, ніж колись. Але тим більше вони повинні пам'ятати слова апостола: коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий. Якова три два. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. Через людську схильність помилятися в слові і схильність більшості людей до неправильного розуміння, а меншості до перекручування, християнин повинен добре пильнувати свої слова. Занедбування цього спричинило багато зла. В той же час пильнування такого поводження не тільки запобігло злу, але й принесло багато добра. Найпевнішим способом пильнувати наші уста є наповнювання наших розумів правдою і віддзеркалення її духа нашими серцями. Якщо ми не можемо цього досягти власними силами, то повинні молитися до Господа, щоб поставив сторожу на наші уста, стеріг двері наших губ. Тоді ми нікого не образимо своїм словом. Співзвучні вірші. Вихід двадцять два двадцять вісім. Не будеш спізнюватися щодо жертов, із щедрістю збіжжя та з плинами твоїми, перворідного з синів своїх даси мені. Псалом десятий, сьомий та восьмий вірші. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим.
Псалом дванадцятий, четвертий та п'ятий вірші. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого, тим, хто говорить, своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Псалом тридцять чотири, чотирнадцять. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Псалом сорок перший із шостого по десятий вірші. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його, а коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Псалом п'ятдесят другий з четвертого по шостий вірші. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний. Псалом п'ятдесят дев'ять, тринадцять. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою, і за клятву й брехню, яку кажуть. Псалом шістдесят четвертий з третього по шостий вірші. Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким, щоб таємно стріляти в невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розставити, кажуть, хто буде їх бачити. Псалом сто шостий, тридцять третій вірш. Бо духа його засмутили, і він говорив нерозважно устами своїми. Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш двадцять третій. Теж вельможі сидять та на мене змовляються, та твій раб про постанови твої розмовляє. Псалом сто двадцятий. Я кликав до Господа в горі своїм, і він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкаю в Мешеху, що живу із шатрами Кедару.
Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Приповісті чотири двадцять чотири. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ. Приповісті шостий розділ із шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинною ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Приповісті вісім тринадцять. Страх Господній лихе все ненавидіти, я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. Приповісті десятий розділ, одинадцятий, дев'ятнадцятий, тридцять перший та тридцять другий вірші. Уста праведного – то джерело життя, а уста безбожним прикриє насильство. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство. Приповісті одинадцять одинадцять. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Приповісті дванадцятий розділ, п'ятий, шостий, тринадцятий та з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Думки праведних – право, підступні заміри безбожних – омана, безбожних слова – чатування на кров, а уста невинних урятовують їх. Пастка злого в гріху його уст, а правдивий з утиску вийде. Хто правду говорить, той виявлює праведність, а свідок брехливий – оману. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик – лиш на хвилю. Приповісті тринадцять три. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибіль. Приповісті чотирнадцять двадцять п'ять. Свідок правдивий визволює душі, а свідок обманливий брехні торочить. Приповісті п'ятнадцятий розділ, перший, четвертий та двадцять восьмий вірші. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Язик лагідний – то дерево життя, а лукавство його – заламання на дусі.
Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Приповісті вісімнадцять двадцять один. Смерть та життя у владі язика, хто ж кохає його, його плід поїдає. Матвія, дванадцятий розділ з тридцять четвертого по тридцять сьомий вірші. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Римлян, третій розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Гріб відкритий, їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти. Ефесян, четвертий розділ, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий та тридцять перший вірші. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Колосян чотири шість. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Тита, перший розділ, десятий та одинадцятий вірші. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Тита три два. Щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Якова, перший розділ, дев'ятнадцятий та двадцять шостий вірші. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того.
Якова, третій розділ з п'ятого по десятий вірші. Так само й язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь. Як світ неправості поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя, і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Якова чотири одинадцять. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Перше Петра, третій розділ, дев'ятий та десятий вірші. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку, навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Питання. Які я мав цього тижня досвідчення, пов'язані з думкою цього вірша? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? В чому виявився результат? Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Псалом сто сорок перший, вірш третій.